Всі мерщій сідайте, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно підіймати, і щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаєм і урок розпочинаєм. Діти, до нас сьогодні на урок завітала казкова героїня. Хто вона, дізнаєтесь, якщо розгадаєте криптограму. Так, діти, хто не знає цю дівчинку? Це дуже маленька дівчинка, дюймовочка. Вона була настільки маленькою, що лягала спати в горіхову шкаралупку, а ковдрою для неї були пелюстки троянди. Зараз я пропоную послухати уривок із казки Ганса Христіана Андерсена «Дюймовочка». Приготуйтеся уважно слухати, стежити і розуміти почуте. Одна самотня жінка дуже хотіла мати доньку. Ворожка дала їй чарівне зернятко, з якого виросла велика красива квітка. Але пелюстки квітки були щільно стулені. Жінка захоплено поцілувала квітку, і та розпустилася, а всередині була чудова маленька дівчинка, усього з дюйм зростом. Її так і прозвали Дюймовочка. Якось уночі, коли дівчинка спала у шкаралупці горіха, через відчинене вікно влізла бридка жаба. «От славна пара буде моєму синкові», – квакнула жаба і, схопивши шкаралупку з дівчинкою, вистрибнула через вікно в сад. Жаба попрямувала на середину ріки, де поставила колиску з дюймовочкою на листок латаття, а сама попливла за сином, щоб познайомити його з нареченою. Рибки, які пропливали мимо, пожаліли дівчинку й перекусили стеблинку листка, який відразу ж понесло за течією. Неподалік пролітав хрущ. Він схопив дюймовочку і посадив її на ромашку. У квітці і жила вона до зими, коли стало холодно. Дюймовочка злякалася, що змерзне, злізла з квітки і пішла шукати теплий притулок. Так дівчинка набрела в полі на нірку польової миші. Миша залишила її в себе на всю зиму. Якось у гості до польової миші прийшов сусід, поважний кріт.
Він запросив сусідок прогулятися підземним ходом. Кріт несподівано зупинився, і дюймовочка побачила ластівку. Пташка, напевно, померла недавно. Її крильця були міцно притиснуті до тіла, а голівка від холоду схована в пір'ячко. Дюймовочка потім часто потай приходила до ластівки. Вона плела їй із билинок теплий килим і одного разу почула, як у пташки стукає серце. Ластівка відігрілася. Усю ж зиму прожила ластівка в підземеллі. Дюймовочка доглядала її, а навесні випустила на волю. Тим часом кріт посватався до дюймовочки, і миша наказала їй готувати посаг. Восени посаг був готовий. Дюймовочка дуже плакала, їй зовсім не подобався сліпий товстий кріт. Востаннє вона вийшла подивитися на сонечко і раптом побачила врятовану ластівку. Та запропонувала полетіти з нею в теплі краї, і дівчинка з радістю погодилася. У теплих краях дюймовочка познайомилася з королем ельфів, таким маленьким, як вона. Той теж жив у квітці. Він запропонував дюймовочці вийти за нього заміж, і вона погодилася. А найкращим з весільних подарунків ельфів були прозорі крила, за допомогою яких дюймовочка змогла літати із квітки на квітку. Дюймовочка хоче з нами погратися. Відгадайте загадки, які вона приготувала. Ніг немає, але йде. Природне явище на Д. Величезний шматочок скла хутко щезнув від тепла. Сидить дід за подушками і стріляє галушками. Літом одягається, а на зиму одежі цурається. А тепер давайте познайомимося з літерою Д. Буква Д на твердій стоїть підставці.
Дюймовочка принесла на своїх крилах вам квітку семицвітку. Відгадайте слова, які починаються на букву Д. Професія, тварина, річка, інструмент столяра, природне явище, дерево, країна.